І так, доброго ранку. Дивіться, є все такі для косарки кріплення. І плити є якісь такі товстезні. Видно з броніка якогось. Тяжелезні, це капець просто. Хто їх буде носити, такі тяжкі? Я так розумію, хлопці дали не просто так. І хотів показати, є ще ось такі ромашки нові. В роботі не були. Оце так. Поїхали далі, будемо шукати щось цікаве ще для вас. І так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Різні тут мусорні речі лежать. Що вам тут показати цікавого? Є мангал. Такий грамезний. З отворами, зовсім. Що можна м'ясо скільки зжарить. Оце так. Так, що тут ще у нас є? Цікавезного. Ще не дивився сам, з вами якраз дивлюся. О, крючок. Заберем. Щось іще знайдемо. Ключі. Гачки. Буде дуже багато різного. Передивимось. О, оце точно ми заберемо. Гарненьке. Ну, більш такого нічого не бачу. Буде ще щось цікаве. Покажемо. Це мебельні якісь. Це нам не треба. Залізяча. Всяке таке. Оце так. Все, більш такого цікавого нічого не бачу. Буде ще щось, покажу. І так, всім привіт. Скучили, я надіюсь, якраз за один день чи ні? Ну, якщо не скучили, буду показувати для вас якісь цікаві речі, які я знайшов, і демонструвати. Першим чином заострю вашу увагу над тим, що є ось така цеп.
31 800 вага її. Ось як ви бачите. Товщина звена 10 мм, внутрішня 28, наружня 47. Його продаю, хочу продати на вагу. Він був в воді, тому що в деяких місцях он є ржавчина. Отака собі. Є кільця. Через кожні там приблизно десь метр-два кільця. Для аграріїв якраз саме те, щоб можна було десь ззаді прицепити і якраз і ним користуватися. Ось цей весь мішок. Ціна за нього 1150 гривень, і він буде ваш. Ну і далі підемо. Є ще ось такий цеп, також продається на вагу. Кому цікаво, ціна за нього буде 45 гривень за кіло. Тут приблизно десь 1,5 метра, може плюс-мінус там 2, ну не більше. До 2 метрів. Вагу сказав. Дивіться, є гвинти, деякі є із гайками. З гайками будуть дорожче. Ось один, ось другий. А без гайок будуть дешевше. Дивіться, цей буде в нас 100 гривень. Цей з гайками, з гайкою буде в нас 150 гривень. Цей в нас буде 135, 135, 135, 135. Ось цей буде в нас 200 гривень. Ось ці в нас будуть по 80 гривень. Цей також 80 гривень. Далі знайшов ось таку приблуду. Не знаю навіщо вона така. Ну, мені сподобалось, тому і взяв. Розміри або ж ще щось. В Viber пишіть, присилайте фото її і отримаєте якраз. Ціна за неї буде 150 гривень. Антенка в нас буде 35, цей у нас буде 40, цей у нас 30, подовжувач на 14, скоріш всього, з квадратом. Ціна за нього буде у нас 25. Молотки, дивіться, два штуки маленьких, 100 грамовий, скоріш всього. Оцей у нас буде 100 гривень, оцей у нас буде 30 гривень. Є ось такі два різці. Кому там цікаво. Знайшов також, ціна 80 гривень. Гайка в нас 20 гривень, цей у нас 20 гривень, 10 гривень, 5 гривень, 10. Що тут? Ножиці в нас будуть 35, цей у нас буде 20, 15. Затискачі на рубанок і лезо буде 45. Цей у нас ключ буде 80.
Знайшов іще ось таку блісну, і ще й ціна така 36 копійок. Гарненька. 10 гривень. Це в нас буде 15 гривень. Ручка в нас буде, як бачите, така в футлярі. 20 гривень, молоток 25, 25. Це у нас з напайкою даже. Так, є ось такий перо. Ціна за нього буде 15 гривень. Є ось така лерка, скоріш всього, на 10. Не чухав, не дивився. Ціна за неї 20 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 20, цей у нас буде 20. Ключі у нас 7 штук будуть, навіть 8. Будуть 100 гривень. Кому цікаво. Далі, що тут у нас є? Цей буде 15 гривень, цей у нас буде 10 гривень, викрутка 5, сверло 10, гайка. Гайка у нас 15 гривень, припой. Ось такий кусочок буде у нас 50 гривень. Тріщотка, але вона не тріщить. Ржава, ну як є, на ремонт, кому там треба, 50 гривень вона буде ваша. Ніж ось такий, лезо, як ви бачите, якраз 45 гривень він буде ваш. Рулетка, все працює, все добре з нею. Ціна за неї 35 гривень. Ця у нас буде також 35 гривень. Совєтське качество. <laughs> Так, цей у нас буде 60, кому цікаво. Цей у нас буде 25. Топорець ось такий ржавий. Також в воді, скоріш всього, був, або ж десь викопний. Ціна за нього буде у нас 60 гривень. Цей у нас буде 40 гривень, цей у нас буде 15, 10, 5, 2 гривні. Цей у нас буде 25. Що тут у нас? Болти буде 10, 10. Цей у нас буде 35. Цей у нас буде 40. Якийсь цікавий такий собачку знайшов, не знаю, яким чином нею користуватися, але ще не розібрався. Але все працює як, скоріш всього, повинно бути. Але не знаю, що тут, може щось і зламане. Ну, ця частина також зламана, це я побачив. Рукоять ціленька, гарненька. Ну, 150 і буде ваш. Цей у нас буде 15 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Напильник 15. Цей у нас буде 10. Цей у нас буде 45, 5 гривень. Лампочка аварійна.
Ось така 25 гривень. Ці в нас будуть по 45 гривень. Ножі будуть 60, цей 10 гривень. Це я вже показував, якраз взяв шківок. І ось така приблуда. Щось випресовувати, щось робити. Обратний молоток, скоріш всього, зробили, щоб можна було щось випресувати. Ось так. Ціна за нього 180 гривень. Ця в нас річ, хотів вирівняти, обламалася, бачите? Сама стоїчка така нержавійка, чи, ну, липна на магніт, але якась нержавійка магнітна. Ціна за неї буде 45 гривень. Ці в нас дві штуки будуть 80. Ящик у нас буде 185 гривень, нехай так буде. Гарненький, без ручки. Ручку треба зробити. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу, присилайте фото того товару, що вам сподобалось. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, підтримайте лайком, коментарем, вподобайкою, всім тим, чим можете. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.